Привіт, друзі!
Вітаємо вас, наші любі дітки та шановні дорослі!
Сьогодні ми з вами вирушаємо на кухню. А що треба зробити, щоб наша гра почалася?
Правильно, разом з нашими казковими героями-іскорками промовити чарівні слова. Ви їх пам'ятаєте, діти? Давайте разом.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Пім, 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 пім.
Міо, стривай, зупинися. Так не можна робити.
Але я хочу гратися.
Електрикою гратися не можна. Це дуже небезпечно. І ти, як іскорка, маєш це розуміти. По-перше, може трапитися перенапруга, і електрика пропаде геть або щось перегорить, тобто перестане працювати, зламається. А по-друге, електроенергія дуже дорога та важлива в наш час, тому нам треба старатися використовувати її економно, розвивати в собі суперсилу відповідальності. А ще бажано використовувати економні лампочки, бо звичайні лампочки шкодять довкіллю та нашій планеті.
Цікаво, а як це лампочки шкодять довкіллю?
Щоб світити, звичайним лампочкам потрібно дуже багато електроенергії. А що більше електрики потрібно, то більше для цього працюють великі станції, які викидають в атмосферу планети більше шкідливих речовин. Від цього нашій планеті стає погано. Вона нагрівається, тануть льодовики, піднімається рівень води в океанах.
Але ж лампочка така маленька.
А ти уяви, якщо цими маленькими лампочками користуються мільйони людей, тому дуже корисно замість звичайних ламп використовувати економні. Їм не потрібно багато електрики, а світять вони так само яскраво.
А ще дуже важливо вимикати світло, коли ми виходимо з кімнати, не вмикати електрику вдень, коли і так світло в кімнаті. І навіть прибирати свою кімнату від пилюки, бо в чистоті в кімнаті завжди більше світла.
Як чудово, що ми тепер усі багато знаємо про світло. Пропоную піти на кухню і випити какао. Друзі, що вам найбільше подобається робити на кухні? Чи ви допомагаєте своїм близьким?
Я от обожнюю кухню, але там також треба бути дуже обережними, бо на кухні багато предметів і приладів, якими користуються лише дорослі. Тому завжди без дорослих не можна чіпати плиту, духовку, не можна гратися з ножами та виделками. Більше не можна вмикати різні електроприлади, як от чайник, блендер чи мікрохвильовка.
Пуме, це нагадало мені одну чудову гру. Пограймо в неї разом. Будемо показувати різне кухонне приладдя та прилади, а діти повинні відгадати, який процес приготування або страву можна приготувати за їх допомогою. Готові? Розпочинаємо!
Кастрюля. Які страви можна приготувати? Поміркуйте. Суп, борщ, кашу, макарони. Пательня. Сирнички, яєшня, котлети, млинці. Блендер. Молочний коктейль, різноманітні смузі, овочеві або фруктові. Чайник, чай, кава, какао, міксер.
Тістечка або крем для десертів. Духова шафа, піца, пиріжки, хліб, пляцки, торти, м'ясорубка, котлети, ковбаса, пельмені, ніж, дощечка, тертка, салат овочевий або фруктовий. Молодці, малята! Чудово пограли!
А ви знали, що з деяких речей можна зробити справжні музичні інструменти?
Це як?
А отак.
Фух, як же на кухні буває весело.
Це справді так. Музика музикою, а я пропоную уявити себе кухарями, адже кухня для того, щоб готувати смачні страви. У вас є улюблені страви?
Так, так, звісно. Ой, ось я обожнюю піцу.
А давайте поміркуємо, яку із страв ми можемо приготувати.
Здогадалися? Так, це піца.
Нам уже треба бігти, але наостанок ми хочемо дати вам творче домашнє завдання – придумати власний звук або цілу пісню, яку можна відтворити за допомогою кухонних предметів.
А потім навчити друзів відтворювати цю музику. Бувайте! Зараз ми всі хочемо попрощатися з вами.
Діти, до нових зустрічей! А тепер твоя черга, Пуме. Нам було так весело з вами. До побачення!
Па-па! Зустрінемося!
До зустрічі!
До зустрічі!